Здорові були, земляки! До ваших послуг я, Валерій Маснюк. Вітаю добірне товариство. Згадуємо українські слова і їхнє значення. Сьогодні ми маємо розібратися зі словом «займатися». У цьому не було б жодної потреби, якби москалі не завезли нам своє «заніматися». Як казав Микола Петровський, суржик – це суміш мила і морозива. Ні помитись, ні з'їсти. Отак московський язик заплутав наше слово «займатися». Та хіба тільки його? А ми тепер мусимо розплутувати. Шановні друзі, нещодавно ми дізнались, що дев'яносто сім відсотків наших глядачів не підписалися на наш канал, що здивувало і засмутило. Тож дуже просимо для користі нашої справи виправити цю прикру помилку і негайно підписатися. Дуже дякуємо. Е, зачекайте, згадав одну цікавинку. Є в нашій мові два слова – путати і плутати. Різниця в одній, в одній лиш літері, а значення геть різні. Путати означає стягувати путами передні ноги коня або іншої тварини. А плутати – то вносити безладдя, плутанину що-небудь, збивати з пантелику, вводити в оману. От колись одна дуже грамотна пані обурюється. Що ви мене, Левковичу, путаєте? Чи ж ви кобила, щоб я вас путав, кажу їй. Ви, певно, хотіли спитати, чого я вас плутаю. Але повернімось до нашого слова «займатися». Основне його значення – загорятися, спалахувати. Воно доречне, коли йдеться про явище природи. Світанок займається, зоря на небі рожева уже починала займатись, Леся Українка. А ще коли йдеться про живий вогонь, зайнялася москалева хата, зайнялися скирти Підмосков'ї, зайнявся вогонь в печі, язичок полум'я зблиснув у темряві, солома зайнялася. А ще українці вживають дієслово «займатися» для вираження почуття сорому, ніяковости, страху, збудження. Скажімо, дівчина зайнялась по вуха від сорому, себто почервоніла. Або москаля аж дух зайнявся з переляку. Олександр Пономарів вважає доцільним займатися спортом, музикою тощо. Тобто, коли йдеться про якесь захоплення, зацікавлення. Все, Крапка. Так ні, ми змушуємо його виконувати невластиві йому функції. Це, скажімо, як змусити коваля грати на піаніно, а піаніста підкувати коня. Річ у тім, що в російській мові теж є слово «заніматися», і воно має ширше коло обов'язків, як от працювати, коли йдеться про розумову працю, вчитися. Тож, якщо їх дочь займається в університеті, це нормально. А коли чуємо «моя дочка займається в школі» або «я займаюсь в університеті», це діч, абракадабра, словом, чорт зна що. А то ще питають, чим ти займаєшся? Вибачте мені, але це говорить про незнання мови. Маю надію, що ця книжечка «Вузлики на пам'ять» стане нам зараз у пригоді. Батьки переймаються, чим синок займається. А гляньмо лиш, чим він займається. Робить уроки чи грається? Чим займається слова низької проби. Ви подивіться ліпше, що він робить. А ось іще один довгенький. Тож наберімось терпіння й уважно послухаймо. Питає Люся, чим займаюся. Чим я займаюсь? Цих слів не терплю. Ліпше спитай мене, що я роблю? Чим хто займається? Ні. Хто що робить? Те є займання муляє, гнобить. Називаємо, друзі, сміло, чорне чорним, біле білим. Тулі кажуть, займись ділом, а в Черкасах роби діло. Студент не займається, вчиться, навчається і учениця. Гуртку не займаюсь, гурток відвідую, гуртку тім навчаюсь після обіду я. Хай займаються уроками в сусідній країні. В Україні всі уроки ми робимо без мороки, робимо і нині. А ти, Семене, займись гостями, нема на те є у мене тями. Розважити то я охоче, займатися ними даруй, не хочу. Не треба гостями займатись, їх розважати бажано. Не з кожним можна обійматись, а цілуватись зважано. Тож глядачу зауваж, гості в дім, гостей розваж. І дізнатись настав час, де займатись в самий раз. Взявсь москалик звідкілясь, його як послухать, дівка всенька зайнялась, щервоніли вуха, пожежна частина, висока там вежа, і видно звідтіль, де займеться пожежа. Поглянь-но, поглянь, он зоря зайнялася, радіють закохані Лесик і Кася.
А як українці братню мову знають краще, ніж свою рідну, то послухаймо такі фрази обома мовами. Займись уроками, сідай до уроків, берись за уроки. Займись делом, берись до діла. Заниматься легкой атлетикой, ходити на легку атлетику. Заниматься собой, глядіти себе. Заниматься перед экзаменом, готуватись до екзамену, іспиту. Заниматься бесполезным делом, переливати з пустого у порожнє. Займись чем-нибудь, скаже московити. Зачепи руки за щось, скаже українець. Як бачимо, до кожного заниматься є точний, барвистий український відповідник. А на сам кінець пропоную кілька висловів російських класиків в оригіналі, щоб я часом не наплутав чогось. Олександр Пушкін. О, как груб наш русский язык. Федор Достоевский. Народ, что блуждает по Европе и ищет, что можно разрушить, уничтожить, только ради развлечения. Михайло Булгаков. Не народ, а скотина, хам, дикая орда душегубов и злодеев. Максим Горький. Найважнейшею приметою удачи русского народа есть его садистская жестокость. Що тут скажеш? Слава Богу, що я не москаль. А на цьому слові бувайте здорові!